Всіх вітаю! Маю тему, яку хочу із вами обговорити. Ця тема буде стосуватися діючого президента України Володимира Зеленського. Я хочу заторкнути питання виборів, перевиборів, інаугурації і так далі тому подібних політичних процесів, да? А також хочу обговорити питання завершення для Володимира Зеленського 2024 та початку 2025 року як для президента України. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде спонукати мене як автора даних відео продовжувати викладати для вас подібного роду контент у відкритому доступі, а також буде допомагати моїм ресурсам розвиватися. Перейдемо до солі всієї ситуації. Вибори в Україні розпочнуться 31 березня 2024 року. У неділю. Все б нічого, тому що неділя – це день сонця, по мундальній астрології, а сонце – це в нас представник влади напряму, да, лінія верхівки влади, це в нас президент, це лице народу, представник країни, і все нормально, логічно, нема до чого прискіпатися. Але якщо враховувати натальну карту Володимира Зеленського і особисто натальну карту України, яку я також продивився, я можу зробити певні висновки, що деякі астрологічні процеси в поєднанні із натальною картою України і президента свідчать про те, що 31 березня 2024 року не самий сприйнятний час для проведення будь-яких політичних глобальних змін, таких як вибори, інаугурації і так далі тому подібне. Я можу зробити наступне, да, заакцентувати увагу на тому, що набагато сприйнятнішим був би час провести вибори або заторкати такі глобальні процеси і перетрансформації для держави до періоду 12 березня 2024 року, да, або після 24 серпня 2024 року. Ну, це такий сприйнятний час по астрологічних процесах, який був би більш-менш м'який, щоб і люди розуміли, що відбувається, що до чого веде, і як правильно діяти, як правильно реагувати. І влада свої процеси правильно прогорнула. Також я хочу зазначити, що по своїх астрологічних прогнозах, по таро-прогнозах, які ви також можете знайти в моїх соціальних ресурсах, для того, щоб мати повноту всієї картини, я акцентував увагу на тому, що Зеленський до кінця 2024 року залишається на своєму президентському місці, да? І, в принципі, тут все більш-менш стабільно, але мене занепокоїли певні точки по 2025 році. Що я маю на увазі? Початок 2025 року для Володимира Зеленського, як для президента України на даний час, розпочнеться дуже важко. Я буду акцентувати увагу саме на точках Лунного затемнення. Ми всі з вами вже звикли і розуміємо і переконані в тому, що лунне затемнення впливає на нас напряму, на нашу психіку, це наше внутрішнє я, це наш психологічний стан. Більше того, лунне затемнення закладає майбутнє наперед, виходячи з наших дій. Да? Зі свого боку, я хочу сказати, як я відчуваю лунне затемнення. Для мене луна – це точка кінцева, да, для дії певної. Тобто, так чи інакше, луна спонукає нас діяти. Ми всі з вами повинні логічно розуміти, що в нашому фізичному світі ми можемо проявлятися лише через дії, вчинки. Да? Але оскільки луна впливає на нас, на нашу психіку, діємо ми, виходячи із свого психологічного стану. Спочатку ми думаємо, потім ми діємо, а не навпаки. Ну, в когось може навпаки, але в принципі ми логічно розуміємо, що це повинно відбуватися саме таким чином. Так от, оскільки лунне затемнення по натальній карті Володимира Зеленського для нього проходить в дуже гострій позиції по восьмому дому, да? Восьмий дім – це страждання, це важка трансформація, я можу зробити такий висновок, що 14 березня 2025 року в гострій позиції лунного затемнення у влади буде змінене світосприйняття народом. Тобто народ, люди через змінену свідомість по лунному затемненню будуть неправильно сприймати певні дії, процеси, які будуть започатковані владою, а саме напряму Володимиром Зеленським. Тобто 25-й рік буде дуже гострий для Володимира Зеленського в плані правління, в плані сприйняття людьми його дій, його рішень і в плані того, чи залишиться він на своєму президентському місці. Тобто це така ремарочка, забігаючи наперед, хочу сказати, що до кінця 24-го року, акцентую увагу, Володимир Зеленський залишається на президентському місці, а 25-й рік буде дуже гострий для нього, і там ймовірність того, що його будуть намагатися посунути, дуже велика. Ближче до часу я буду знову заторкати цю тему і більш акцентувати увагу на цій ситуації, так, для того, щоб ви також розуміли, що до чого і чого очікувати. Поки що я вкотре раджу всім під час лунного затемнення не рухатися, затамувати подих, слухати музику, займатися творчістю, жодних різких рухів, молитися, медитувати, не робити все те, що буде якось нас заспокоювати, да? Тому що лунне затемнення, воно не тільки спонукає нас до дії, але й спонукає нас відпрацьовувати карму. А якщо ви не хочете відпрацьовувати карму по лунному затемненню, то не напрацьовуйте її. Ось так. Також бережіть свій емоційний стан, тримайте себе в руках, не робіть поспішних висновків, беріть масштабніше, дивіться масштабніше. І бережіть нашого президента, бо як би там не було, як би хто зараз не казав, але якби не він і не його чіткі, зважені рішення, України вже не було б.
Ніхто, окрім Зеленського, на місці президента не зміг би утримати Україну, зберегти її. Він зміг, і за це йому велика пошана і вдячність. Ось так. Да. Тому тримайте себе в руках, пишіть свої думки на рахунок даної теми. Як ви вважаєте, чи залишиться Зеленський до кінця 2024 року на президентському місці? Як для нього почнеться другий період правління, да? І бажаю всім миру, да? Мирного неба над головою. Все буде Україна!